Десинхронозу не виникає, <laughs> оскільки я психолог за освітою, треба просто підготуватися, налаштуватися і, ну, звичайний режим дня, щоб не, не збивався. Тому.
Комфортно, взагалі комфортно, якщо спимо довше.
Негативно. Тому що для дітей це погано, і е, діти, які навчаються очно, вони приходять пізно вже. То в чотири години, а то буде аж у п'ять, вже темно буде.
Нейтрально до цього ставлю. Я просто не замічаю, коли він переходить даже. От. Але, мабуть, потрібно, якщо вся Європа переходить, то й нам треба, ми ж не можемо жити по іншому часу.
Я проти. Ну, тому що потім дуже важко, ну, звикати організму. Потім, коли знову ми повертаємося назад весною, це дуже важко, бо привикли всі спати.
Думав, може якось зробити, е, завести годинник, тобто, щоб проснутися раніше і почувствувати е, повністю ось цей час на собі, ось цю е, годину. Цю годину не проспати, а по, по, з користю її витратити. двадцять дев'ятого я це зроблю.
Перевели-то и все, да? Не, ну есть такие люди, которые реагируют. У меня подружка, она там неделю отходит, там ей где-то что-то, а она вам все равно.
Ну, якщо це допомагає з ритмом життя, нехай буде перехід на зимовий час.